Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode U A. Поки що тимчасово без кота Апельмона, який сховався, почувши прогноз погоди, з яким зараз я вас ознайомлю. Справа в тому, що з сьогоднішнього дня, з п'ятниці, в більшості областей України встановлюється сухий спекотний період. Звичайно, нас завжди цікавлять найбільше вихідні, адже багато планів у нас на вихідні, як відпочинкових, так і робочих. І тому хочу одразу вам сказати, що скрізь, від заходу до сходу і від півночі до півдня, в Україні пануватиме спека від двадцяти восьми до тридцяти трьох градусів вище нуля. А у південній частині та подекуди у центральних областях, це стосується більше Дніпропетровщини, стовпчики термометрів можуть досягати тридцяти п'яти градусів. Тому, звичайно, така погода не повинна завадити вам доброму нормальному відпочинку, здійснити всі ваші плани, і тому не перебувайте довго під прямим сонцем, уникайте його, ховайтеся в тіні, пийте побільше води, адже така сильна спека може спровокувати мігрені, сонячні опіки і теплові удари. Будьте дуже обережними, а особливо стежте за дітьми, захищайте їх капелюшками або картузиками. Що стосується опадів, суха повітряна маса охопить майже всю Україну за винятком західної частини. Там ще місцями, щоправда, можливі невеликі короткочасні грозові дощі. У Києві найближчої ночі, дня, і в суботу, і в неділю, і забігаючи трохи наперед, скажу, що ще цей період потриває аж до кінця липня. Східний або північно-східний антициклон, адже саме там розташований його центр, який деякі метеомоделі називають Бертрам, буде впливати на погоду України таким чином, що опадів він до нас не пустить. І також, відповідно, сонце, прямі сонячні промені розігріватимуть додаткове повітря, і спека втримається і в столиці, і на більшій частині території України. Хотіла ще сказати вам про антициклон чи циклон. Ми іноді з вами говоримо, що вони мають імена, і це, між іншим, така досить давна традиція, і деякі циклони чи антициклони навіть можуть мати ваше особисте ім'я. Деталі, до речі, можете подивитися на нашому сайті. Там є стаття з цього приводу, як назвати циклон або антициклон своїм іменем. Це не безкоштовно, але можливо. Отже, підсумуємо вихідні. Спека, сонце, сухо і лише в західній області невеликий виняток, локальні короткочасні грозові дощі. У Києві також сухо, сонячно, спекотно, близько тридцяти, а то й до плюс тридцяти двох градусів. Бажаю всім хороших вихідних, лише з позитивними новинами, без втрат. І, будь ласка, якщо ви будете десь за містом, не забувайте, що природа у нас найкраща в світі, але вона одна. Не засмічуйте довкілля. Будьте дуже уважними і до себе, і до своїх близьких, і до нашої прекрасної природи.